Я люблю булочку з маком, з маком, з маком. Я люблю булочку з маком. Так, з маком. Вітанечко, мої хороші! Як же мені мило вас бачити. Знаєте що? Сьогодні говоримо про булочки, випічку і такі от речі. Я думаю, вже не треба говорити, яку все-таки булочку люблю я, а ви можете написати, яку булочку любите ви. Коротше, на початку роботи в мене було два питання. Перше, то як би все-таки вони виглядали у вигляді людей, якби вони були людьми, ті булочки. А друге, хто ж придумав таке поєднання чарівне тіста і маку, тому що ви знаєте, яку булочку я люблю. Булочки з маком мають дуже давнє коріння. Їм понад 600 років. Їхня історія починається не в одній країні. Одразу в кількох у Центральній Європі, зокрема Австрії, Чехії, Польщі та Україні. У середні віки пекарі часто робили солодку випічку без цукру. От ви, напевно, думаєте, як то так без цукру? Я теж думаю, як, але насправді цукор тоді був дорогим, і вони шукали якісь дешеві смачні замінники. Ну, якусь начинку, знаєте, смачненьку. Ну і булочка, ви ж розумієте, все ж таки солодка. Тоді і з'явилася ідея використовувати мак. Його вирощували повсюдно, і він мав приємний аромат та ніжний горіховий смак. Ну і десь у 18 столітті в Австрії стали популярні булочки з маком. Саме австрійські пекарі почали масово додавати мак у тісто, аби зверху як посипку. З Відня ця мода швидко поширилась на сусідні країни. У Польщі та Україні булочка з маком отримала нове життя. Їх почали готувати до різдвяних і весільних свят. В Україні мак мав ще й оберігове значення. Вважалося, що він приносить спокій і захист дому. Тому макову випічку пекли не лише для смаку, а й на щастя. Ну, а ми трошки повернемось до моєї хуманізації цієї булочки. Як бачите, я взяла всі кольори, які є в булочці, і мені захотілося зробити таку от, як наче посипку, тому я вирішила зробити їй суконьку, типу в горошок. Але то не горошок, мої хороші, то мак, так, то мак. От, напевно, ви дивитесь і думаєте, а що по зачісці, що з неї сталося, да? Чому тільки дульки, то волосся таке, може, треба було повністю просто розплетене зробити. Але ні, мої хороші, мені хотілося показати справжню макову начинку. Хто зрозумів, то ви молодці, вам півсерденька.
Дивіться, коротше, мак всередині булочки, він там не можна його якось обвести однією лінією, він завжди випадає, він такий от не тримається кубки, він розсипається. І от мені хотілося от таку зачіску зробити. Не знаю, чи це прям максимально передає мак, але для вас, та? Для мене це просто я попала собі в серденько, не знаю. Ну, це макова булочка, я її люблю. А ми переходимо до наступної випічки. Ну і то буде тістечко. І ми їдемо зараз з вами до Франції. Ну, колись давно, давним-давно, французькі кухарі готували десерт під назвою «Хліб для герцогині». Це були запечені тістечка з легкого заварного тіста, які прикрашали кремом або цукром. Ну і жив собі такий у Франції П'єр Шор Антуан Карем, легендарний французький кондитер. Він жив на початку 19 століття. Він вирішив удосконалити цей рецепт, змінив форму десерта і придумав наповнювати його кремом у середині. Боже, як це геніально! А зверху поливати блискучою шоколадною лазур'ю. Ну він реально геній. Угу. Так народився еклер, що французькою означає блискавка. Оце, знаєте, я сиджу і я згадала мультик про Маквіна, отого блискавка Маквін, пам'ятаєте, з тачок? І от як цікаво його озвучували в Франції. Еклер Маквін <laughs> чи як? <laughs> Цікаво. Ну і, звісно, цей десерт не просто так отримав цю назву. Перше, це його поверхня блищала, наче спалах блискавки. Друге, це його з'їдали зі швидкістю блискавки. Настільки він був смачний. Ну, я думаю, тут прям все співпадає. <laughs> Ну і спочатку еклери наповнювали заварним кремом, а згодом шоколадом, ваніллю, кавою чи навіть фісташками. Ну і знаєте, зараз дивлюся на записі, а мені не вистачає якихось тут блискавок. Треба було щось намалювати їй на сукні чи, можливо, волоссі. Ну, коротше, а так може бути такий еклерчик. А підписатись на канал? М? Дякую. А коментар написали? Дуже дякую. Чомусь я не можу уявити своє дитинство без трубочок. Того смаколика хотіли всі, тому малюю його. Ну, історія трубочок бере початок тоді, коли пекарі почали експериментувати із листковим тістом, тонким, хрустким, яке при випічці утворює багато шарів.
Вважається, що предком сучасної трубочки був канолі – італійський десерт із Сицилії. Його робили з тіста, загорнутого у трубочку, і наповнювали солодкою рідиною. У 19 столітті французи почали робити схожу випічку з листового тіста, яке намотували на металеву форму, запікали, а потім заповнювали заварним або білковим кремом. Так з'явилися ріжки з кремом. Ну і тут мене залишила моя муза і фантазія. Чомусь ця дівчинка вийшла в мене такою блідою, але ж чому то я використала тільки ті кольори, які є в трубочки, треба було більш додати інших кольорів. Ну, чомусь в мене не вийшло, як бачите. Я потім така думаю, ну треба який акцент зробити. Зробила їй то акцентні які очі, але дивлюся, ще додам їй якихось червоних колгот, щоб було так, і знаєте, яскравіше і веселіше. Ну, не знаю, чи врятувало це цю ситуацію, і я така, ну не можна закінчувати на цьому, треба намалювати ще сінабони. Тому <laughs> беремося за сінабони. Ну і батьківщина булочок з корицею – це є Швеція. Коротше, ще готували колись давно, знаєте, там 14-15 століття. Ну, це той період, коли пряності почали завозитися з Азії. Вони стали справжньою розкішшю і їх додавали лише у святкове тісто. У ХХ столітті шведські пекарі створили класичний рецепт, тобто корична булочка. Її робили з дріжджового тіста, масла, цукру і кориці. Закручували спіраллю та випікали. Також у Швеції є день булочки з корицею, то є 4 жовтня. Ну і, звісно, є американська версія от того сінабона, який поливається глазур'ю і запікається. Коротше, він був створений у 1985 році. Сім'я Карамасів відкрила маленьку пекарню Сінабон у Сіетлі. Вони довго експериментували, щоб знайти ідеальний сорт кориці, ну і все ж таки знайшли, то був індонезійський. Це дало унікальний аромат, який став візитівкою. Ну, чого візитівкою? Ну, у мене так звучить та візитівка, що то капець. Я не знаю, візитівка. Ну, я не можу сказати по-іншому. Візитівка. О, як то вийшло? <laughs> Коротше, стало Я не можу вимовити. Коротше, бренду стало воно. Ну і саме їхній рецепт м'якого тіста, вершкової глазурі з сиром миттєво підкорив покупців. Уже за кілька років Сінабон стали світовою мережею. І саме їхні булочки ми тепер називаємо сінабони. Ну і назва Сінабон походить від cinnamon, то є кориця, а бон то є булочка. І поєднання цих двох слів виходить, що булочка з корицею. Отак от.
Питала все про булочки у чата GPT, тому що більше я нічого не придумала, як з ним не поспілкуватися. І він мені отаку от і цікаву інформацію розповідав. А ви напишіть, чи вам було цікаво, чи мені робити далі такі відео з такими от якимись фактами цікавими чи нецікавими. Напишіть, будь ласка, бо дуже не знаю, <laughs> чи робити щось таке, тому що я просто малюю, просто цікаво щось дізнатися і щось шукала. Таке от, думаю, це буде прикольно. А наскільки прикольно, я ж не знаю, якщо ви мені не напишете, мої хороші, тому пишемо коментарі, як вам, чи цікаві такі формати, чи продовжувати їх робити. Ну, не знаю я, напишіть, будь ласка. Оце сиджу і думаю, тут той дівчинки щось не вистачає. А треба було намалювати сумочку в вигляді сінабона. Ото було б файно, слухайте. І кожній з дівчат, яку я малювала, там сумочку в вигляді еклера чи сумочку в вигляді булочки з маком. Чому такі геніальні ідеї приходять мені от тільки зараз, коли я озвучую те відео і воно підходить до кінця? Ну, дякую всім за перегляд. Бувайте!